Сходила на пошту, забрала своє замовлення і набрала ще в Аврорі кучу всього. Ну, коротше, ума нема. Стою, чекаю чоловіка, бо я це не дотягну. Це не манікюрне, але я вам покажу. Воно сьогодні досить таки похмуро. Буду я сьогодні готувати бісквіт для торта, приготувала все. Завтра буду готувати крем. Сьогодні буду шоколадний ганаш робити, тому що йому треба час настоятись чи застигнути. А в неділю я буду збирати тортик. Тому я вже телефон з рецептом буду робити вперше, тому навіть не знаю, чи щось з цього вийде, але я спробую. Привіт, дівчуля! Сьогодні у нас субота, вихідні у вас, але не в мене. В мене вихідний був вчора. Що я вам хочу сказати? Та торт, той, що я вчора затіяла, це аби він вийшов, ви знаєте, того, що бісквіт, він якийсь не бісквітний. Ну, це я потім вам покажу його ввечері і потім розкажу, що я дізналася, що в мене вийшло, що в мене не вийшло. Сьогодні буду збирати його докупи і робити чорнове вирівнювання. З такою погодою хочеться тільки спати. Я вже навіть переодяглась в кофту, щоб працювати, бо я думаю, що я можу замерзнути. Хоча мені завжди жарко. Дощить і сьогодні, і, здається, завтра у нас дощ буде цілий день. Я ще й така заспана, я прокинулась о 9, в 10 вже працювати. Я швидко-швидко зібралась, покормила своїх дітлахів пухнастих і сіла, прибрала на столі та сіла, щоб хоч якось трішечки прийти в себе, тому що дуже хочеться спати.
Сьогодні у мене три клієнтки, і я дуже цьому рада, тому що в таку погоду, коли не хочеться працювати ще з чотирма клієнтками, але в мене завтра чотири, тому все ж таки нікуди я від цього не дінусь. У мене сьогодні дві моїх постійних, і остання це новенька. <clears throat> Тіша, як завжди, кричить в моїх відео. Новенька на нарощування. Тому понарощуємо сьогодні. Так, продовжуємо <laughs> виготовлення торта. Слівки дістала, щоб трішки нагрілись до кімнатної температури. Для крему, крем-чізу в мене маскарпоне. А отакий сир я взяла для вирівнювання. Він вершковий, м'який, класичний, не соляний. Сподіваюсь, що ним буде краще вирівнювати, тому що во всіх відосиках кажуть, що саме крем-сиром, не маскарпоне, а крем-сиром потрібно вирівнювати торт. Так, дівчата, мій шоколадний ганаш наче вийшов, наче та консистенція, яка потрібна, щоб так піки стояли. Так, на рахунок бісквітів, що вони в мене не дуже вийшли. Це робила все по рецепту, але чомусь він, по-перше, тріснув. Ну, я думаю, що просто верхівка запеклась раніше і дала тріщину потім, як він почав підійматися. По-друге, він не дуже товстий, ще й дно трошки підгоріло. Ну, це таке, це зріжеться. Все рівно буду різати. Ну, коротше, це був маловат бісквіт, тому я спекла другий, який ще більше розірвала. Ну, теж. Ну, коротше, коржа 4 повинно вийти з цього. Але я не знаю, це бісквіт. Коротше, тісто на кекси, я так розумію. Того, що є шифоновий якийсь бісквіт, це звичайний на 6 яйцях, які яйця збиваються в пену. Сьома, кстати, допомагає. А це два яйця і там. Ну, коротше, просто саме такий торт був з таким бісквітом.
Не знаю, що з цього вийде, але я думаю, буде смачно. Не знаю, чи гарно, але смачно точно. Зараз буду нарізати. Так, ось я нарізала свої коржики, вони, до речі, дуже вологі. Товщина така немаленька вийшла. Вийшло 3. Багатенько відходів, оця вірхушка дуже така велика, ну, але то можна зробити якісь трайфли з них. І ось цим ножом дуже класно нарізаються коржі, прям дуже офігенно. Набагато легше, ніж звичайним. Такий в мене тортик вийшов. Бризки цього кандуріна не дуже видно, не дуже рожевий, хоча повинен бути рожевим. Але, ну, в принципі, для першого разу непогано. Він потік там трохи ганаш. Ну, в принципі, головне, щоб смачний був. Розріз тортика.
Показала вам маленькі отрывочки, шматочки відео з моїх вихідних. Щось познімала, хотіла познімати більше, але вже що вийшло. Я підстриглась, <laughs> зробила все, що я планувала за свої вихідні, відпочила. І сьогодні у мене вівторок, вечір, 7 вечора. І я прийшла на своє робоче місце, щоб закинути інструменти для роботи на завтра. Завтра в мене 3 клієнтки, але завтра я вже почну знімати інший влог. У мене в коментарях запитували, який я розчин заливаю в свою ультразвукову мийку. Я відповіла там, але хочу відповісти і тут, на відео. Дівчата, можна користуватись любим засобом. Абсолютно, який вам підходить. У мене є і Бланідас, і зараз в мийці Лізофармін. Але головне, ви читайте інструкцію і розводьте розчин згідно інструкції, щоб зберегти той відсоток, зробити розчину, який вам потрібен, в залежності від часу експозиції. Головне з цим не наплутати і знати, скільки води входить в вашу ультразвукову мийку. От і все. В мене вже один пакетик, набір, точніше, інструментів для завтрашньої роботи готов. Ну, залишилось дочекатись цих інструментів, завтра все просухожариться і буде готово. На вихідних були в Сінсеї, придбали такий цвіточок красивий, дуже схожий на натуральний. Я, якщо чесно, не знаю, як він називається. Можливо, знаю, але не пам'ятаю. Але виглядає прям дуже натурально. Вчора придбала собі в Сінсеї новеньку сумочку, коричневу, у мене такої не було, чи рижу, ну, коричневу. Взагалі, сумки – це просто моя залежність. <laughs> Це моя максимальна залежність. У мене, якщо якоїсь немає, то я прям не можу. Якщо мені сподобалось, я буду її хотіти. Я її побачила тижня два, можливо, більше тому. Їх було дуже там багато. Я її захотіла, але не купила. А от коли їх залишилось там штуки 3, <laughs> от сіли, я вирішила її взяти. І сьогодні ще також були в Сінсеї, і я взяла там собі такий ремінь чи пасок <laughs> на штани до цієї сумки і до біжевої курточки. Але прикол, сьогодні на виході з Сінсея ця сумка запищала, тому що, виявляється, оцей... Ой, де він там? Не з цієї сторони, мабуть. Коротше, там є штрих-код. І я так поняла, що у них це чи по штрих-кодам срабатує, чи що отут. Якось чи не розмагнітилось, мені сказали. Ну, коротше, прийшлось показувати в телефоні, що я її купувала вчора. Тут такий інтересненький випадок. Зайшла <laughs> за ремішочком.
Ходила по хаті, шукала місце, де я можу вам розповісти ситуацію, яка трапилась зі мною в неділю. Це був останній робочий день перед вихідними. Я в неділю знімала, розповідала це, але я зрозуміла, що я розповідаю з таким негативом, тому вирішила перезаписати потім, коли вже відійду, тому що, в принципі, ситуація не страшна, воно того не вартує, так негативить, але в той момент мене це все дуже бісило. Так от розповідаю. А ситуація наступна. В неділю зранку я прокинулась, у мене було запис з 4 людей. Прокинулась, подивилась ще раз, хто там записаний, і зрозуміла, що я точно пам'ятаю, що одна дівчинка новенька записана, а друга дівчинка в мене один раз була, але я її не запам'ятала. І я записую дівчат по нікам нових, кого я не запам'ятала ім'я, бо, якщо чесно, імена я дуже погано запам'ятовую. Дівчат багато, і я тільки таких прям постояшок <laughs> пам'ятаю по імені, і деяких я реально не знаю по імені, не пам'ятаю. Ну, соромно, звичайно, але їх багато, я одна. Так от, вирішила ж я знайти їх в переписці цих дівчат. Дуже довго шукала, тому що вони переіменувались в Instagram. Я знайшла їх, не знаю, навірно, раза четвертого, коли я вже четвертий раз перелистувала, прям так детально перечитувала ті ніки в переписках. Знайшла я з ними переписки і зрозуміла, що вони обидві попросились на 14:00. Я їм обидвом, двоїм сказала, що так, записую на 14:00, але одну я записала на 14:00, а другу я записала на 12 собі в записи. Я не знаю, чому я так зробила, того що я завжди перепровіряю, як я записала. Але цей раз я тупанула. І це перший раз, коли в мене могло прийти дві людини на один час. Я це зрозуміла і написала тій дівчинці, яку я записала другою по черзі, я подивилась по часу, по датам, коли я записала, і другій дівчинці я попросила її, це була новенька, я попросила, спитала, чи може вона прийти на 12, але вона довго не відповідала. Вже була в мене перша клієнтка, я вже працювала, я написала другій дівчинці. Друга дівчинка мені відповіла, але вона сказала, що вона не може прийти на 12, бо в неї там є свої справи. І давай будемо чекати відповіді тої ж дівчинки, першої, новенької.
Але новенька не відповідала, час йшов, було, здається, на 11:30, і пише друга дівчинка, яка мені відповіла, пише, що а якщо я прийду на 12:30? Ну, типу, у мене буде 1,5 години на роботу, а не дві. І вона каже, у мене буде однотон, нічого такого не хочу, просто щоб, типу, я вспіла і це все зробити. Кажу, звичайно, бо ми думали з нею перенести на іншу дату, але не виходило. Там в неї не виходило, в мене не виходило. Ну, коротше, це було не дуже зручно. І, слава Богу, вона пораньше відпросилась. Ну, коротше, в общем, вона відпросилась пораньше і прийшла до мене. Ми їй швиденько все зробили. Я, звісно, її подьоргала, і через це я їй зробила, у неї було два зломаних нігтя, я їх зробила їй безкоштовно. Ну, типу, така знижечка. Тому що, ну, все-таки я не її повинна, я вважаю, що я повинна була не її дьоргати, а вона мені пішла на уступки, вона хотіла попасти саме в цей день на нігті, а вина якби моя. І роблю я цій дівчинці нігті, ми з нею обсуждаємо цю ситуацію. Я кажу, було би, звісно, дуже весело, якщо друга дівчинка взагалі не прийде. Бо вона ж мені так і не відповіла, я просто видалила потім це повідомлення, як прийшла інша дівчинка на 12:30 і все. Думаю, буде дуже весело, якщо вона не прийде. І що ви думаєте? Вона не прийшла. 14:00 я чекаю, 14:05 її немає, я їй пишу, мені вас чекати, вона не відповідає. І в 14:10 я написала, що я запис відміняю. Але я знаю, чия це подружка, це підліток. До мене ходить її подружка, я по фоткам побачила, тому я їй передам пламенний привіт. Ну, передоплату я не брала, я зараз перестала брати передоплату, бо почала, мабуть, довіряти людям. Але, мабуть, варто брати все ж таки передоплату. Передоплату я беру тільки в дуже підозрілих для мене випадках, коли дуже підозріло якось пишуть. Цей раз мені нічого підозрілим не показалось. Ну, трошки нерви помотало мені це, звісно, я дуже психувала, <laughs> але така ситуація у мене сталася. А ще у нас так швидко стало холодно, я не знаю, як у вас, дівчата, але якось так було жарко-жарко. Я вам навіть ось з початку влога вставлю кусок відео, де я йду з пошти, і там я в цій кофті, і мені жарко на футболку. Зараз я ходжу в курточці, і мені холодно. Ну, тобто це буквально було, коли я з п'ятниці, здається, да, я з п'ятниці знімаю це відео. Сьогодні вівторок.
Блін, я так довго відео знімаю. Ну, але життя таке нудне. Десь там зняла, там зняла, щоб хоч якесь відео було цікаве. Коротше, стало дуже холодно. Ще мене сьогодні спитали в коментарях, щоб я показала, як я виставляю світло, коли знімаю роботу на нігтиках, на що я знімаю. Дівчата, <laughs> секрету ніякого немає, тому що одразу скажу, що світло те, з яким я працюю просто на робочому столі. Нічого я не виставляю, тому що це не якісь навчальні відео, це просто влог. А на що знімаю, я думаю, покажу уже завтра, зніму. У вас це буде у наступному відео. Так, інструменти вже готові. Залишилось тільки промити їх під проточною водою від дезрозчину. І хочу вам сказати, дівчата, велике дякую. Дякую за те, що підписуєтесь, за те, що коментуєте мої відео, за те, що пишете мені так багато компліментів. Це дуже приємно. Дуже вам дякую. Я, чесно кажучи, не очікувала таких коментарів гарних під своїми відео. Дуже приємно, що ви бачите в мені оцю щирість мою, яку я намагаюсь вам передати. Намагаюсь нічого себе не строїти. Я така, яка я є, показую просто звичайне буденне життя майстра манікюру, який працює на дому, який робить не інстаграмний, якийсь там вилизаний до ідеалу манікюр, тому що не всі руки інстаграмні, і ми це повинні розуміти, бо інстаграм – це дуже така гарна картинка, але насправді воно не є таким. Життя це. Тому мені дуже приємно, що ви це в мені бачите і залишаєте такі гарні слова під відео. Дякую, дівчата, що подивились це відео, і ми з Сьомою вам кажемо до нових зустрічей! Побачимось у новому відео.